Проєкт «Навчальна аптека» – місце інноваційного підходу для початку кар'єри фармацевта, практики студентів за програмами вузів та підвищення кваліфікації працівників. Аптека відкрита для клієнтів, і фармацевти під наглядом досвідчених працівників надають їм фармопіку, застосовуючи нові знання на практиці.
Моя місія – надавати якісну фармопіку, і це потребує багато зусиль і навичок. В навчальній аптеці створені комфортні умови для підвищення кваліфікації, класи для навчання, кухня, на якій можна поїсти і відпочити, велика матеріальна кімната та торговий зал.
Сервісність – те, що об'єднує аптеки «Подорожник». І тут, під наставництвом досвідчених працівників компанії, фармацевти цьому навчаються, працюючи за автоматизованими інноваційними процесами. Після цього навчання ми можемо бути впевнені, що наші клієнти отримують виключно якісну фармопіку.
За роки моєї роботи фармацевтом я помітила, що люди приходять з проблемами і запитами, вбачаючи у нас першу лінію охорони здоров'я. Тому ми передаємо молоді всю цінність і важливість нашої професії. Важко переоцінити роль фармацевтів, особливо у цей непростий час для України та здоров'я людей. Я хочу передавати увесь здобутий досвід тим, хто тільки починає свій шлях у подорожнику, бо вважаю це своїм покликанням та місією.